Честь шановному панству. Вибачайте, що довго на каналі не було відеороликів, і на це є об'єктивна причина – моя служба. Але я не про неї зібрався розповідати, а про рибалку. Відоме судження, що ніхто так не вірить в прикмети, як рибаки. Звісно, з цим судженням можна посперечатись, але все-таки воно вірне до певної міри. Тому хочу розповісти про ті прикмети, які перевірені часом, які допомагають ловити рибу. А ви, якщо маєте бажання, поділитеся в коментарях під цим відео тими прикметами, які підмітили самі. Переважно жителі сільської місцевості, адже вони живуть поза межами асфальтобетонних джунглів, добре знайомі з таким судженням: ластівка низько літає, буде дощ. А от рибаків старого покоління низький польот ластівки віщував добре клювання риби у літню пору. Де зв'язок, зауважить хтось, пташка в повітрі, риба у воді, де тут логіка? Давайте спробуємо розібратися, що змушує ластівку низько літати. Ластівка годується всілякими комахами, які теж літають у повітрі. Збільшена вологість повітря перед дощом, а у комах при збільшенні вологості повітря мокріє тіло, крила, вона стає важчою і літати високо їй складно. Відповідно, зменшується висота польоту ластівки. Тепер давайте розберемося, до чого тут клювання риби. Припустимо, що це літо і стояла тривала спекотна погода. Опади у вигляді дощу обов'язково охолодять воду, збагатять її киснем, а ці дві умови завжди сприяють апетиту риби. Крім того, краплини дощу нерідко збивають з листя дерев комах, насіння, а це додаткова їжа для риби, про яку вона чудово знає. Дощові струмки, що утворюються в результаті дощу, теж несуть їжу рибі, адже змивають у річки берегові ґрунти, що робить воду мутною, а в мутній воді риба відчуває себе менш обережною і починає активно годуватись, тому що відчуває себе в безпеці. Зрозуміло, що для такої прикмети потрібні путні умови, щоб вона діяла, рівень температури, вологи і так далі. Та й місце для риболовлі потрібно вибирати десь під деревами, на крутих берегах, слідами ґрунтових зсувів. Але риболовля – це не тільки уловиста приманка, а вміння думати і, звісно ж, досвід.
Напередодні грози відбувається жор риби. Для розуміння, як це працює, слід усвідомити, що тварини, птахи, риби сприймають світ по-іншому, ніж ми. Не здатні відчувати сейсмічну активність, зміну погоди та інші природні явища. Наприклад, здатність птахів знаходити вірний шлях при перельотах і досі підривають мозок вченим. Одні наполягають, що птахи орієнтуються за магнітним полем Землі, інші за зірками та сонцем. Дехто все ж наполягає, що справа у візуальних та нюхових орієнтирах. Ми про це сперечатись не будемо. Але як би те там не було, те, що риби відчувають зміну погоди, доведений факт. Наближення грози – це збільшення вологості повітря і доволі різке падіння атмосферного тиску. Іноді наближенню грози передує вітер. Риба розуміє, що після грози атмосферний тиск піде вгору стрибкоподібно і знизиться температура води. Для адаптації в цих умовах потрібен час, тому риба приймає раціональне рішення добряче набити свій живіт їжею і, зачаївшись десь на глибинах, перечікувати негоду. Закономірне запитання, за який час до грози клюватиме. Навряд чи хтось дасть однозначну відповідь, хоча є закономірність. Перед короткочасною грозою активний кльов починається за декілька годин. Коли гроза приносить тривале похолодання, пік клювання в більшості випадків настає за день-два до початку грози. Риба клює на зорі або перед смерканком. Прикмета, якою користується переважна більшість риболовів, коли, жертвуючи своїм сном, добирається до місця рибалки з першими промінчиками сонця. Тут, звісно, варто врахувати, що прикмета працює переважно в літню пору. І давайте спробуємо розібратися, з чим це пов'язано. Тут є ціла низка причин. Перша – це температурний режим. Вода нагрівається під дією сонячного проміння, і цей процес триває з весни до осені. Взагалі водойми накопичують тепло протягом теплого періоду року, поступово віддаючи його в холодний період, що в свою чергу впливає на клімат. Спочатку прогріваються верхні шари водойми, і тепло від них поширюється на глибину завдяки конвекції. Такий собі своєрідний тепловий акумулятор. При сильному нагріванні води вміст кисню в ній зменшується, що в свою чергу впливає на мешканців річок, озер, ставків. Відповідно, риба змушена шукати ту глибину та рівень кисню і температури води найбільш сприятливі для неї. І це, як не дивно, берегова лінія вранці і пізно ввечері. Так як малий шар води здатен швидко нагріватися вранці і з заходом сонця швидко остигати.
Риба скидається, значить клюватиме. Впевнений, що серед численних порад по вибору вдалого місця для риболовлі зустрічали пораду, що потрібно вибирати те місце, де помітна присутність риби. Також помічали, що на певних ділянках водойми може скидатися риба. Своїми швидкими пропливаннями збурює вона воду, чи десь чутно серед заростей комишу та рогозу її чавкання. Така поведінка риби свідчить про її активність, а активна поведінка – це витрата енергії, яку необхідно рано чи пізно компенсувати їдою. Пригадайте дитинство, коли вас мама випускала у двір, щоб ви набігались та награлись і повернулись додому з апетитом. Активна риба завжди охоче і без перестороги бере приманку на гачку. Звісно, як з кожного правила, в цьому правилі є своє виключення – це нерест. Тут вже нічого не вдієш, тому що справа приємна для риби і корисна. На цьому дозвольте закінчити своє коротеньке відео. Не забувайте мій канал, шануйтеся і будьте мені здоровенькі. Сподіваюся, що колись зустрінемось з кимось в реальному житті, а можливо на просторах Ютуба.